Вітаю! Ніна Романівна Логвінова завжди була людиною сміливою, талановитою і раціональною. Вона справжня легенда нашого інституту, вона видатна, суперечлива, егоцентрична. І до якого б міста, до якого б театру ти не потрапив, скрізь можна було зустріти наших випускників. І перше, що вони запитували, а як там Ніна Романівна? Вона залишала слід у серцях своїх студентів. Яскраво характеризує її епізод життя, коли вона ще молодим викладачем виступила проти п'єси Корнійчука, титулованого владою авторитетного автора, в театрі Шевченка, досить різко висловивши свою думку з приводу його п'єси. На що він е, відповів: не приїду я більше до Харкова, бо тут усілякі дамочки виступають. Така сміливість, безкомпромісність е, характеризують її дуже точно, адже для неї не було авторитетів. Вона про все мала свою власну думку і висловлювала її сміливо. Коли вона вперше на лекції зустрічалась з першокурсниками, вона завжди їх вітала і дякувала їм за те, що вони обрали таку професію, яка, можливо, не принесе їм якихось фінансових здобутків, але моральне, естетичне задоволення гарантує їм, безперечно. Вона вважала, що театр – це таке явище, яке має возвеличувати людину, як глядача, так і актора, режисера. Казала, що сцена стоїть вище, ніж над землею. Вона возвеличує. І студентам говорила, що театр над побутом, а над суєтою. Вона була неймовірним лектором. Вона знала і вміла цю справу, вона закохувала студентів в тексти, про які вона розповідала. Адже вона мала якийсь неймовірний, колосальний глядацький досвід, адже бачила наживо і вистави Брехта, навіть «Матінку Кураж». Вона бачила вистави Стрелера, вона бачила вистави Гротовського, вже не кажучи про Харківський театр, від Мар'яненка, Оглобліна, Крамова до Литка Жолдака, таке інше. Окремою любов'ю була Валентина Чистякова. Особлива її вистава Євгенія Гранде, про яку вона багато писала, згадувала.
Більше п'ятдесяти років роботи на кафедрі, сотні випускників, сотні статей, занять. Це людина, яка пройшла шлях у театрі від навчання на курсі Мар'яненка до професора кафедри театрознавства. Здається, не було тем зі сфери театру, літератури, які б не цікавили її. Колись, згадую, принесла книжку Соломії Павличко про Ангела Кримського, потім книжку про американську літературу. Її цікавило все. Вона захоплювалась усім новим. І до останніх своїх днів вона активно працювала. А якось ми зі швецями прийшли в гості до неї вісімнадцятого грудня привітати з днем народження. Вона дала мені набирати свою статтю про виставу Садовського «тридцять сім листівок», а потім телефонувала і казала, що мені ще правки треба зробити, якось відкоректувати текст. Хто знав, що через пару тижнів її не стане. Але її статті вийшли в журналі «Кінотеатр» вже після її смерті, і можна з ними ознайомитись, почитати. І зараз, оці складні часи, згадую і думаю, запитую неї, що б вона зробила з приводу того чи іншого моменту. І хочу нам всім нагадати, наголосити, що Харківський театральний інститут формували видатні особистості, зокрема і харківський театрознавчий досвід. Давайте будемо не забувати, від кого пішла наша театральна школа, театрознавча, зокрема, яке вона має коріння, і будемо достойними продовжувачами їх справи, бо вони були неймовірно талановитими, харизматичними людьми. І Ніна Романівна, зокрема. Дякую за увагу.